Усіх вітаю! Поговоримо сьогодні про черепах. В природі існує багато видів черепах. Поділяються вони на морських та наземних. Часто черепах утримують в домашніх умовах, як домашню тваринку, але слід добре знати, які умови їй треба зробити та чим годувати. Більшість черепах рослиноїдні, але зустрічаються й хижаки, які живляться рибами, медузами та земноводними тваринами. У черепахи гарний зір, а ось чує вона погано. Ростуть черепахи все своє життя. Єдиний представник черепах в Україні – це черепаха європейська болотяна. Виконаємо сьогодні аплікацію з паперу «Черепашка». Разом з батьками виріжте геометричні фігури. Три кола різних розмірів, велике, середнє і менше, та 4 овали. Маленький трикутник. Велике коло – це панцир черепахи. Розташуйте його посередині аркуша, приклейте. Невеличкі жовті овали – це будуть ноги. З правого боку будуть передні ноги і голова. Голова – це найменше коло. Підставляємо під край великого. Черепашка буде повзти зліва направо. Маленький трикутничок – це її хвостик. Приклеїмо його. Також підставляємо його під край великого кола. Зелений кружечок середнього розміру будемо складати навпіл 3 рази. 1, робимо чіткі згини, 2 і 3. Вийшов такий трикутничок. Цей трикутничок розріжемо навпіл. Середню частину розкладаємо та прикрасимо панцир нашої черепахи, приклеїмо посередині. Другу половинку розкладаємо та порозрізаємо по лініям згину. Всі ці деталі будемо розташовувати по колу на відстані одна від одної.
Та приклеїмо їх. Це буде візерунок панциря черепахи. Добре все попритискаємо серветкою та приберемо зайвий клей. Чорним фломастером намалюємо черепашці очі, на ногах будуть кіхтики. Вона вміє рити пісок своїми лапками та носик. Гадаю, у вас теж все вийде. Буду чекати на фото ваших черепашок. До побачення, малята! До нових зустрічей!